Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя, і сьогодні в нас на огляді автомобіль, який ми дуже сильно довго чекали, щоб вам показати. Ексклюзив Volkswagen Golf Plus, який має дуже три, навіть чотири крутих плюса в порівнянні з іншими автомобілями, які продаються в Україні. Volkswagen Golf Plus. Перше, найменший абсолютно підтверджений пробіг в Україні сто сорок чотири тисячі кілометрів серед свіжопригнаних автомобілів з мотором один і шість ем пе і бе ес е сімдесят п'ять кіловат, на який дуже легко ставиться газ. Друге, на автомобілі встановлено коробка AISIN, простий гідротрансформатор, яка встановлювалась до дві тисячі восьмого року випуска. Третє, шикарний колір. Не часто я зустрічав цей колір. Я думаю, він цей автомобіль переда-, продасть першочергово колір, автомат і маленький пробіг. І четверте, це простий ем пе і-шний двигун, ставиться газ, неприхотливий, не еф ес ай, дуже в народі користується шаленим попитом. Автомобіль візуально наближений стан його до нового. Надіюсь, на відео ви це бачите разом зі мною. двадцять четвертого року резина дев'яносто п'ять відсотків залишку всесезонна. Автомобіль купили першої єдиної власниці в місті Гармб-, Гамбург. Там власниці було шістдесят плюс років. Єдина власниця салону з дві тисячі шостого року. Показав загальний стан кузова, показую детальніше огляд. Посічень, царапін, м'ятин немає. Автомобіль використовувався виключно в міському циклі. Автобанів не бачив. На порогах корозії немає, рідкість. Подивіться на цей стан кузова. Новий. Признак того, що людина старшого віку їздила, жіночка, автомобіль збережений, видно, що вона на досвіді, знала, як доглядати за автомобілем, тому що стан автомобіля вражаючий. Це простий AISIN гідротрансформатор. Такі авто користуються в Україні шаленим попитом. Подивіться на стан резини, вона нова. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Ми так само відкриті для будь-яких перевірок. Лобове скло, увага! Автомобіль з дві тисячі шостого року, скло стоїть по оригіналу Volkswagen з дві тисячі шостого року. Рідкість рідкісна. Другого такого у продажі станом на сьогодні ви не знайдете. Розглянемо стан салону. І так, автомобіль максимально збережений в оригінальному красі, безаварійний, без корозії, без слідів експлуатації явних. Дублююча табличка підсутня, присутня, повний електропакет, їздила жінка, є мінімальніші сліди експлуатації в автомобіля, але дві тисячі шостий рік. Нічого не крутилось, нічого не знімалось, сидіння в оригінальному стані. Подивіться на стан керма. сто сорок чотири тисячі кілометрів пробігу. Кондиціонер, все справно. Дивіться на пластик, на перемикач передач, на підлокітник. При покупці автомобіля завжди звертаю увагу на деталі.
Небагато чого говорять про автомобіль. Задній ряд сидінь взагалі як нове, карти не провисші, слідів використання заднього ряду немає по автомобілю. Корозії в слабких місцях немає, рідкість рідкісна. Це гольф з зірочкою, як то кажуть. Нічого не крутилось, не знімалось, оптика вся рідна. Тут йде отакий заводський ремкомплект. Все присутньо. Слідів аварії в автомобілі абсолютно відсутні. Слідів від ременя немає. Дуже приємний вмісткий салон. Чистенький. Класний варіант, він не має конкурентів станом на сьогодні в Україні. Такі автомобілі коштують дорого, дешево вони коштувати не можуть, тому що перевага малий пробіг. З таким пробігом ви не знайдете. Ці автомобілі цінуються в Німеччині так само сильно. І так, Марту звали, жила в Гамбургі. Ноль влас-, ноль переоформлень, один власник салону. Є всі документи про обслуговування автомобіля. Дивіться, сто чотири тисячі було у двадцять першому році. Це автомобіль був обслужений перед проходженням техогляду. Оф-, офіційного дилера автомобіль обслуговувався до двадцятого року. сто чотири тисячі було так же само. Тут пачка документів, які підтверджують пробіг автомобіля. двадцять, сто двадцять одна тисяча була в двадцять третьому році. Обслуговування мастила, ліки молі. Класне авто. Аналогів нема у продажу. Розглянемо роботу двигуна та коробки. Перевірка стану роботи двигуна. Завівся з півтику, не димить, не троїть. Клімат справний. Магнітола справна. Подивіться на стан цього керма. Стан автомобіля, мінімальні сліди оце експлуатації на ручки дверей, тому що автомобіль їздив на короткій відстані. Ручник справний, коробка взагалі без зауважень. Народний, неубиваємий, всіма любимий Айсін. Мотор шепче. Склопідйомники справні. Мотор один і шість ем пе і, бе ес е, мурчить. Оптика рідна, корозії немає, слідів скручування деталей немає, підкапотний простір в оригінальному стані. Дивіться, нічого не крутилось, нічого не знімалось, ущільнювачі всі на місці. Я другого такого автомобіля навіть під замовлення не знайду, це рідкість, за ними йде полювання.
Компресія без зауважень. Не димить, не труїть, не сапунить. Чистенький мотор, без слідів потьоків. І так, сьогодні разом з вами було розглянуто детально Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і дві тисячі шостого року випуска від першої єдиної власниці з салону з міста Гамбург, людини старшого віку. Автомобіль має абсолютно, беззаперечно підтверджений найменший пробіг в Україні серед свіжопригнаних автомобілів на автоматі з мотором один і шість ем пе і. Кузов має вражаючий стан, без дефектів, без слідів експлуатації. Салон так само в збереженому стані. Нагадаю, що в нас працює послуга доставки під дім. Тому всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Якщо вам сподобалось дане авто, а це рідкість, ексклюзив, дуже достойний варіант, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім, будьте першими. Або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. З дві тисячі одинадцятого року я приганяю автомобілі, пригнав перше авто, знаю, про що я говорю, знаю цінність і стан даного автомобіля. Це ексклюзив, це класний варіант на всі випадки життя. Перше авто, якщо ви здали на права, е, класне авто для сім'ї з дітьми, так як ззаді дуже багато місця. Воно практичне, високе, недороге в обслуговуванні, з простим надійним двигуном, з простою надійною коробкою. Старші люди ці авто полюбляють дуже їздити на дачу, так як високий кліренс і дуже зручна форма кузова. Ну і особливо від мене колір. Я просто закохався в цей колір. Надіюсь, так само ви полюбите це авто і воно вам сподобається, як мені. В даному відео я старався вам показати дійсно збережений, підтверджений, оригінальний стан Volkswagen Golf Plus на автоматі з один і шість ем пе і мотором. Якщо ви шукаєте авто, підписуйтесь на наш канал, можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. На огляді з вами був Женя. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей з новими оглядами і з такими достойними автомобілями, як станом зараз на відео.